Всім привіт! Сьогодні у нас понеділок, а це значить, що та неділя вся вже минула, вона вже в прошедшому у нас. Ми все виправили, висадили і сьогодні трішечки можемо відпочити. Збираємося йти в кінотеатр на мультфільм з дітьми. Так я відмічу свій день народження на Кунг-фу Панда чотири. Діти дуже хотіли. Йдемо. Е, і нарешті в мене руки добралися до коментарів, всіх коментарів, щоб нормально їх почитати. І я так розумію, що деякі вже саджали е, Сонячний березень фірму, і вона їм не сподобалась. І мене застерігають від цієї фірми. Я не знаю, чого у вас так вийшло. Ми два роки саджаємо Сонячний березень, саме Сонячний березень. Він ще до війни називався Сонячний март. Нам чим сподобалася фірма? Сподобалась. По-перше, ось цих два види томату, а саме гаргамель, ось ця помідорка, і кальвадос. Ми були просто шоковані, наскільки якісні ці помідори, ці томати. Два вида, оцих саме цих два вида. Два роки, це третій рік ми вже саджаємо, будемо саджати, виходить, гаргамель. Слово, що її багато, якщо сказати, це нічого не сказати. По-перше, це пізній помідор, не ранній. Він тільки в серпні, в кінці, получається, іюля, це в нас липня, починає родити. Увесь серпень, увесь вересень, жовтень, листопад. Він у мене до грудня місяця. Я вже викидаю кущі, а там ще зелені помідори, ви розумієте? І його настільки багато, що самі ветки, вони ламаються від плодів. І він саме такий, як на упаковці. Це дуже вкусний, дуже смачний помідор. Я не знаю, він дуже стійкий до хвороб. Яка б хвороба не була б на інших помідорах, у нас в цьому році це був жах, як хворіли помідори. І в мене не дали того урожаю, і в мене була дуже дорога насіння. Я вам скажу, не дешеве. Одне насіння в мене було і чотири гривні, і три гривні, і п'ять гривень. Але вони перехворіли і вони не дали того. Я, я навіть собі нормально не закатала. Мені дали плоди саме Сонячний березень. Гаргамель і кальвадос. Оце фаворит мого чоловіка. Він так любить цей кальвадос. Він масою грам шістсот один помідор, сімсот, шістсот. Вони великі, м'ясисті.
Там насіння тільки на початку біля стінки шкурочки. Він має такий солодкий, насичено солодкий смак. І отакі легка кислинка і сол. От взяли цукром посипали, і він саме такий, як на малюнку. От розумієте? Це якщо в магазинах це насіння купляти, то воно виходить гривня, одна гривня насінинка. Гаргамель гривня, о дванадцять насінин, дванадцять гривень ми брали. На, через цей сайт, що ми взяли, там ми оптом брали все. І нам гаргамель чи п'ять гривень упаковочка вийшла, чи чотири гривні, тому що ми брали дуже багато. Це оптовий магазин. І ми взяли оптом, і нам вийшло дуже дешево. Але гаргамель, виходить, гривня насінинка. Кальвадос десь приблизно так же само, може трішки менше, але все так, як на картинці. І його дуже багато, і він великий, м'ясистий. На салат, я вам кажу, дівчата, хлопці, це, це казка. От кальвадос – це фаворит мого чоловіка. І також гаргамель це нам обом подобається. І на ринку він дуже гарно е, так виглядає, особливо. І люди підходять одразу, питають, а що це за помідор? Єдине, єдине, що я можу сказати, його дуже люблять слизняки, слимак. Слимак нападає капець. Ну, у нас є така синя штучка, ми крізь її сипемо для того, щоб слизняки, слимаки помирали. Тому стійка до хвороб взагалі. Перехва... І навіть якщо вона перехворіє, вона вторим обертом додає все те, що не додала першим обертом. До грудня місяця. Стійка до приморозків. У нас вже були приморозки на початку грудня, приморозки були, а я її виривала зелену, бо вона не доспіла би. Я вам скажу, дуже гарно родить навіть більше в відкритому ґрунті, ніж в теплиці. Нам навіть більше сподобалось. І її дуже багато, ну дуже. Кальвадос – це фаворит мого чоловіка, він його обожнює. І, до речі, я, а мій фаворит – це волове серце. І вчора мені Сашко його висіяв в стаканчики, поки я була на ринку, бо я йому закомандувала, як хочеш, але волове серце мені саджай, поки мене нема, саджай, бо він мені дзвонить, говорить, мені без тебе сіяти насіння салату і, і помідори досівати. Я говорю, висівай, бо я поки приїду, це буде друга година дня, поки я обід приготую, це буде чотири години дня, висівай. І я говорю, але не забудь моє волове серце. Я його обожнюю, це мій фаворит, і він недорого коштує, але завжди його багато. І для мене це найсмачніше. Буває, знаєте, насіння дороге, і помідора самого багато дуже, але він не смачний. От його їж, він просто обичний помідор. А є ось таке, воно недороге, але воно таке смачне, чи як волове серце. Він такий смачний мені. І я йому не зраджую, я його кожен рік сію і буду сіяти. Тож я не знаю, чого Вам не сподобалось, можливо, із-за землі. Роль теж грає клімат, земля. Мені дівчина написала теж з Кривого Рогу, що вона брала і в неї горький опит появився. Теж я не знаю, у нас ми задоволені, і ми цього разу просто накупили оптом цих насіння. Це ми ще не саджали тігрела. Це похоже на мою гаргамельку. Теж нічого не можу сказати, тому що це перший раз ми саджаємо тігрело. І ось це мені варлон, він похож на, на, саме на е, мій кальвадос, варлон, дуже схожий. Теж не, не саджали будемо. І ще синенько, синє сонячне світло. Це типу як чері, маленькі повинні бути. Вони маленькі. Побачимо. Але за ці, саме за гаргамель і саме за, господі, кальвадос, ну, це дуже круте насіння. Тому я не знаю, у нас на, навпаки, нам ця фірма дуже сподобалася. У нас ще кітана ми купили насіння, у нас є і дороге насіння. Це кітано, це жовтий помідор, е, японське насіння, але є всяке. Але те, що буває дешевше, не означає, що воно може бути гірше. Ось такі справи. Зараз я покажу вам баклажанчики мене вивезли. Я така рада, довольна. Зараз зніму камеру. І дивіться, ой, воно вилазить, воно таке маленьке, мої діточки. Ой, я так переживала з Сашком своїм, що вони у нас не будуть сходити, але дивіться, сходять. Сходять, мої дорогенькі, навіть в цій касеті. Тут, до речі, дуже дороге насіння, ми вже це переживали, що у мене тут сабела десь в цих рядах, а вона коштує шість гривень одна насінинка. Тому ми переживали, бачите, все. Ой, капусточка. Вона вирівнюється, ми її бризгали. До речі, дякую за поради, тим, що ви мені пишете, чим оприскувати. Ми купили аміну, вона, ну, не гірше, ми неї вже прискували, але я буду мати на увазі, чим ще можна обробити. Цибулька, вона піднялася, я вам скажу, тільки оцей краюшок мене постраждав, а там все гаразд. На вихідні я вже буду її продавати. Дивіться, гарна. Red Byron. У нас цибулька фіолетова Red Byron. Дуже нам сподобалася. Гарно зростає, класно. І знаєте, що мене дивує? Що ця помідорка, яку мені чоловік казав, та з неї нічого не буде, бо вона ж в хаті зростала. Я її дуже довго вихо... ну, ухажувала за нею, щоб вона в мене була в такому зараз, як зараз, стані. І він мені казав, та викинь, нічого з неї не буде. Отут, бачите, було по одному листочку всього лише. А вона найменше в мене постраждала від пожежі, найменше. Ну, я думаю, що вона просто вже пережила і Рим, і Крим, і мідні труби, як то кажуть. Вже бачила і приморозки, і холод, і вже пекло перейшла. Тому вона в мене найменше стресанула. Дивіться, тут взагалі така гарна-гарна є капусточка.
Є дуже гарна капуста. Тому мало-мало постраждало, небагато. І, до речі, в Тіктоці я підписалась на одну дівчину, у мене там, я мало на кого підписуюсь, вона підписалася, вона з Одеської області, вона дуже так просто теж розповідає, вона, у них багато теплиць, і вона так просто розповідає, що вона робить, що саджає, її там критикують дуже багато, бо ой, тебе переросша розсада, я вирощую розсаду, вона дуже багато років. От це все виправимо, і вона права, що навіть якщо потягнулася розсада, її можна швиденько е, запікірувати по самому макушечку і пролити кальцієм для, для того, щоб, наприклад, корнівірчиком, щоб сам корінь розвивався, товстий стебель, і можна все виправити. А люди думають, що розсада повинна тільки бути ідеальною. Так от, у неї теж трапилася біда. От у мене пожежа була, і в неї пожежа в цей час була, а у них масло. Вони якісь там масло поставили бочці біля котла, і це масло вспихнуло. І, виходить, у неї теж погоріла розсада, розумієте? І я їй так само написала коментар в підтримку, сказала, що в мене теж саме було, вона теж не, не отчаюється, теж так, ми ж українські жінки такі, що ми войовничі, нам все по плечу, і ми будь, з будь-якої біди будемо викарабкуватися і заново все починати. Такий ми народ український. Тому я вам скажу, це трапляється не тільки у мене, це ще в інших може таке трапитися. І, звісно, і вона теж, їй жалко своєї розсади. В неї, якщо у мене всього три тисячі розсади, да, от тут було, стояло, зараз у мене більше, зараз десь у мене до п'яти тисяч, але у неї, вона займається довго вже, і в неї тільки огірків було три тисячі, огірків, перця тисяч п'ять у неї було. І більша частина, вона там її спасала і підморажувала деяку, їй шкода її. Але вона признає, що це десь вона не, вони з чоловіком не додивилися, отак халатно, що поставили ту масло з бочком, бочка з маслом стояла і, і затепла, вона возгорілася. А у нас дрова були покрашені у краску, стояли близько до труби, і таке сталося. Таке буває, але головне це не покладати своїх рук, не отчаюватися, а знову, знову підійматися, боротися, боротися із такими проблемами життєвими, тому що вони бувають. Не, ніхто не застрахований від цього, від помилок якихось. Мій Сашко теж не відчаявся, він е, засіяв же, що в нього були огірки, які він сам їх висадив, пропікірував, корішочок там був такий гарний. І він знову висіяв огірки, і вони вже навіть зійшли. Зараз покажу. Оце його огірочки, це те, що ми хочемо собі ранні огірки. І бачите, вони вже в нього вилазять. Тож він теж в мене не падає. Він мені дуже допомагає. Я вам скажу, мені пощастило з чоловіком з тим, що ми з ним партнери. І у нас одна ціль, одні інтереси. І якщо я, допустим, на ринку три дня пропадаю, бо мене вдома просто немає, до двох годин я на ринку, то він в ці години, поки мене немає, Нам треба було швидко ж все висаджувати, то більшість насіння він висіяв власноруч. А тепер я не можу розібратися, де що у мене посаджено. Буду в нього питати, тому що треба ж розібратися мені. Далі ж вже буду я, буду оприскувати, дивитися за ним. Але він мені дуже допомагає. В цьому плані мені дуже з ним пощастило. Тому що коли чоловік і дружина партнери, це багато чого вирішує в сім'ї, коли партнери саме. Але у нас теж все буває, як у всіх людей, і ми навіть споримося, де висаджувати баклажани, ділянку ділимо, він там не згоден, я, я говорю, ні, тут краще, він там краще, все буває, але ми партнери, це найголовніше. Ось так, піду я збиратися, нам скоро вже виїжджати, хочу зібратися, причепуритися, зібрати дітей і трішечки сьогодні відпочинемо. Сходимо в кіношку і погуляємо у парку.